Перший матч хай контрольний у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Одразу навантажили зіграти дев'яносто хвилин. Як враження, як відчуття, що можеш сказати?
Хороші враження, вийшла хороша дуже гра. Суперник виявився кваліфікований. Теж грали в футбол, було цікаво. Дякувати Богу, команда заслужила на цей результат. Всі добре зіграли, виклались. Дуже щасливий, що мій дебют виявився іменно такий. Радий і будемо старатися вигравати і надалі.
Зазвичай стартові матчі на зборах так більш поступово дають грати, там сорок п'ять хвилин, дев'яносто. Є сили всі дев'яносто одразу та бігати?
Ну, як бачите, відбігав, але не знаю, чи підійшло це тренеру, чи ні, потім скаже. Ні, нормально, я минулу гру не міг ще брати участь у ній. Тому того разу мені сказали, чи дев'яносто зіграєш. Я сказав, як тренер скаже, так і буде, так що дали дев'яносто, зіграв дев'яносто.
Як взагалі перші враження, перші емоції у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, як сприйняла команда, чи там дос-, є достатньо знайомих для адаптації, чи ще є час, потрібен час?
Хороша команда, хороший колектив, дуже задоволений тут. Познайомився з новими хлопцями, яких ще не знав. Всі дуже приємні, якісні футболісти, так що адаптація, думаю, вже пройшла, тому що нема часу, треба грати вже, як бачимо, є розуміння з партнерами, партнери розуміють мене, я їх. Так що, думаю, з цим проблем не буде.
Сьогодні ми тебе побачили і як лівого центрального захисника, як лівого захисника. Де ти себе більш комфортно почуваєш, як, де краще грати?
А я не можу дати зараз відповідь. Я і сьогодні і там все комфортно почував, і в центрі, так що не знаю.
Коли випадає вільний час від футболу, розкажи, будь ласка, для вболівальників трошки, як ти цей час намагаєшся проводити, там щось дивитися, читати, грати?
Це як, якщо я вже вихід... завтра вихідний образно, чи завтра тренування.
Ну, чи, чи, чи коли вихідний?
Ну, після тренувань що, приходжу додому, відпочиваю, вечором можу вийти там з дочкою в дворик. Ну так, чисто сімейний час. Більше ніяк.
Людина сімейна, тобі вже на інші розваги часу не вистачає.
А мені, ну, які, для мене єдина розвага – це рибалка. А в простий будній день тяжко виїхати, тому що кожен день тренування, так що більше вдома сижу. Так що таке.